У мене біля поля порядок, а у вас, хейтери? Пишіть, ви ж любите пописати всякі дурниці, всяку херобору. От цікаво було б не тільки почитати, а ще й побачити би. То було б, звісно, класно. Всім привіт, народ. Ну що у нас? А що у нас? Почався сезон косіння. Будемо займатися, наводити порядки. Так що процес покажу, результат покажу. Все, як не крути, повинно бути охайно, покошено, прибрано, і тому це все діло подібне. Ну і підемо на ту сторону, зараз подивимося, що там по сойки, є з чим порівняти. Потім пізніше покажу, там он за пшеницею посіяна пайовика соя, але мустанг з СЗшкою, з різним міжряддям, щось там і 60, і 45, і 30. Ну, коротше, сходимо, подивимося. Ну і будемо проводити укіс. <laughs> Правда, коров немає, ну нічого. Що у нас? А у нас в квартирі газ, Віталька, чого ж ти не закрив? Этот. По косам, по косам. Старушка Олеомак. Яка це вона там в мене Спарта? 34 чи 48? 38. Це, звісно, не знаю, годів їй вже, мабуть, це один. Та їй годів вже 12, це железобетонно. В принципі, питань не є. Ну, були мелкі нюанси, там те потекло, те поміняли. Редуктор, вал оцей був, да, такі нюанси. Не пам'ятаю тільки, чи б до поршневої лазили, чи не лазили, не буду брехати. І ще є отака китайоза Vitals. Нормально, да, Віталька, коса?
Да.
Пече? Ну, тільки чуть важкувато, да, наверное?
Да, важкувата вона із-за того, що там стоїть акумулятор.
Акумулятор?
Із-за акумулятора плечі, ёлки-палки.
До речі, він не цей, нахитнувся, не працює. Щось він не заряджається. Вірніше, зарядиться, показує тут всякі ось ті самі показчики, там світиться все, а працювати не працює, да?
Проводки жопу.
Проводки?
Угу.
Коротше, не працює.
Десь оце отут по подрочиш.
А, так проскакує, да?
Иногда проскакивает. Это если десь, блядь, поподрочиш, оце отут.
А, воно там засвітиться, типа, да?
Ну да, воно тут должно засвітитися.
Ну, коротше. Коротше, робило, нахитнулось, хоч і 3 роки на неї гарантія, але немає коли з ним гратися. Яка різниця, є стартер. Он. Це ж не то, що там жінки якісь косять. Ну, електростартер, звісно, практичний. Коли там, знаєте, жінка коса, да, кнопку нажала, замоторили, полетіло. Ну, поки до неї. А, редуктор. Редуктор був вилетів і стартер. Електростартер. Все. А так поки працює, це рік їй. Ну, там ми ж і маслаємо, ви ж розумієте, що в нас нагрузка, все возле полів, все біля полів, все покошено даними косами. Тому що Зараз же ж при тому році писали фахівці, що ви не купите косу. І тому це все діло подібне, косили б косою, було б швидше, було б проще. Згоден, згоден. Як порахувати, що нам треба купити, так я не знаю, скільки мільйонів треба, щоб купити те, що нам потрібно. І я особисто сам це спостерігаю, в кого є коса до трактора, в того нічого не покошено, біля двору срачі, на полі бур'яни і коса є. А в нас коси немає, в нас на базі покошено, в дворі покошено, біля поля прибрано, покошено, вирубано, підпилено, що потрібно, як має бути. Тому це все, знаєте, відносно. Писати можуть всі, а робити тільки одиниці. Оце отут аж планується, у нас тут плануємо підрівняти отут дану дорогу, бо тут такі ями. Ями неудобні. Ну і отам у нас ще є теж ями. Ковш є, все можна було б його згребти. Ну, сухарь конкретний. Ти його по сухому просто не стовчеш, а десь може землі привезти, десь може підрізати. І по цій дорожці теж є такі, блін, пару ямочок таких глибоких. Треба буде їх підсипати, і все буде люкс. Але, до речі, в нас випав дощ. Знаєте, скільки міліметрів? Аж один. Коротше, з опадами в цьому році повний капздець. Не знаю, откуда ті рослини ростуть. Жара пекла неймовірна. Коротше, знаєте, таке настроєння. Ну, це хоч чуть-чуть ось розговорився, що аж попустило. Таке настроєння, що не хочеться, не стоїть ні на що. Ні робити не хочеться, ні знімати, ні відпочивати. Ну нічого взагалі, коротше. То є такі, знаєте, дні на підриві, фу, за те хватаєшся, за те хватаєшся, а тут щось такое. Так що, в общем, наводимо порядки. Мотор Віталька зараз процес покажу, сам же себе з косою не можу зняти, то хоч тебе зніму. То Віталька он з этим, як він називається, з кругом, а я з льоскою. Я там де менше, зараз піду туди, а Віталька ось на п'ятаку. Бо воно тут оцей тонконіг, чи як воно називається, оце, ти його льоскою не вкосиш. Ну, а в процесі зараз тут покосимо. Дам відповідь фахівцям, які кажуть, що ви бризкаєте чорну землю. Я вам зараз покажу це все, чому бризкаємо чорну землю. Це все в процесі. Покажеться, розкажеться. Третього разу, йомаю. До речі, це ж після зими достав я свою. Мать тричі смикнув і завелася. Ви представляєте? Не, це, звісно, ну воно як вещь фірміне, то воно фірміне.
О, красота. Кругом класно, не надо эти. Очки і чоботи. А зльоски і в даній моделі, блін, летить так, що я тебе дам. Ну що, Віталька запустився, запускаюся і я, так що давайте, Вітальки хоч лайкоса поставте, чоловік, бачите, як старається, трудиться, косе. Мені то вже таке не треба. Ну, хоч хлопчині у мене під відосом. <laughs> О, потім підсохне, можна буде її підпалити. Ну та, в общем, то вже розберешся. Так що давайте, далі буде. У мене біля поля порядок, а у вас, хейтери? Пишіть, ви ж любите пописати всякі дурниці, всяку херобору. От цікаво було б не тільки почитати, а ще й побачити би. То було б, звісно, класно. Віталька там далі пече, бо це як його грицики, ніхрена льоска не бере. То кажу, біжи там до коси, а я прокосив і дорогу, і тут ось порядочки навели. Ну, понятно, що воно громко сказано, порядочки це якби його це все згребти, тоді це був би ідеальний порядок. Ну, маємо те, що маємо. Так, пишіть на ту сторону, до кінця ж вже доведу назву відео, щоб було ж зрозуміло, чому так відео називається. І так, я на місці, на кінці нашої ділянки. Ну і відповідь для хейтерів, для... Ні, не то, що для хейтерів, для фахівців, які кажуть, що нащо ти бризкаєш чорну землю. Ну, я не буду казати, що там щось десь якось, ну, я думаю, можна просто спостерігати. Да? Це тут посіяна теж соя така сама, як і у нас, піонерівська. Рядом ділянка ось наша, дивіться, яка зелена, насищено зелена. А тут, ну тут ще рано. Тут ще рано, треба почекати, я думаю, ще нитка лізе і не одна. Тому це, знаєте, спешка нужна в трьох случаях. Так я думаю, в цьому випадку, що ми, напевно, поспішили, бризнули, хоча тут бризкалось не по чорній землі, а пізніше. Там вдалині, бачите, жовтіє. Мишієць придавило. Але вже знову лізуть нові бур'яни. Ось ця як її свіріпа, цю свіріпу жахнуло, воно опять лізе. Мишійки, ось лобода свіжакова, дивіться. І вже знову треба бризкати. Ну це таке, знаєте, відносно. Наскільки світліша соя в порівнянні, хоч тут рядок і в рядку, бо тут 70-та це край відходив. Але різниця помітна. Ну, я не фахівець, я не агроном, може, я щось неправильно кажу. Писав там один чоловік, каже, що там, де я не бризнув, огріх остався, то, каже, в сої ці Листя було набагато більше, крупніше, бобів набагато більше. І в мене склалось таке враження, так може не треба бризкати. Хай воно собі заростає, стоїть собі там, балдіє під тими бур'янами, кукурузу ту нашу бризкать. Хай собі росте. Я ж думаю, не стече, коли вона буде стояти в бур'янах, правильно, і врожай буде більше 10 тонн. Ну, може, я не шарю, звісно, це так, знаєте, сарказм. Туди-сюди. Посміялися, розказав і забув. Оце ось, бачите, по краю проходив, оце ось жахнуло кукурузину, там он здоровіші. Ну, а тут вже покрутило, повертіло. То ми, значить, з ватником боремося, да? А в людей, ось бачите, які очаги. І поки воно таке буде, то те, що ми боремося до одного міста, воно оттуда окажеться вже отута. Тільки розцвіте, тільки полетить десь кудись вітром, все, буде жопа. Ото тобі і думай, і пишіть. Може, я ж не шарю в этой темі, звісно. Хай воно лучше буде грязному, більший врожай буде там і тому подібне. До речі, посів на даній ділянці 8 травня. Там, дивлюсь, уже і чоловік один вискочив із, не будемо тикати пальцями, скажімо так. В общем скажу, що після СЗшки показує посіви, бо я ж там на СЗшку чуть-чуть наговорив. І він розказує, показує, що ось дивіться, будь ласка, тільки посів чи 14 квітня, чи 17 квітня СЗшки, коли волога була, і він досіяв, і ще й дощ пішов. А ось доща вже 2 місяці не було, ось міліметр випав. Перед посівом там ще було в квітні, на початку щось там 50 міліметрів, і все, кінець. І нема дощів. Суш конкретна, пилюка, вітри і так далі. То понятно, що і після СЗшки рядочки будуть красиві, коли після посіву та ще й дощ пішов. Ну тут велося не суть, вища, нижча там і так далі. Тут точність. Я мав на увазі точність, що коли сівалка точно висів, то вона плюс-мінус, понятно, що не так, що прям 2 см одна зернина від одної, але ж рівномірніше, одна глибина. Я за це мав на увазі. Ну, чоловік думає, що подумав, що я там взагалі за СЗшку таке горожу, що дай дорогу. Просто на точно висіві воно ось спостерігається, що ти дивишся так рядок з краю в край, а він однаковий. Ну, є момент по колісу, да, це ми повинні розуміти, що по колісу моментик є. Тому що трамбовка, аби дощик пройшов, намочив земельку, вона була вся одинакова. А так є моменти після колеса. Ну, все одно ж ось як вони стоять, то вони ж всі стоять ось, да?
Тому я не кажу, що СЗшка. У нас теж є СЗшка, що вона там якась погана, раз погана, і треба її продавати і купляти всі матрі. Ні. Я просто кажу свої думки вслух. Зараз ось піду до пайовика на Мустанг, там десь є СЗшка, і будете вражені. І ось я, значить, на полі в пайовика, це Андрюха, Андрюха, тобі привіт, приїхав, каже, ти чого, каже, не заїхав, каже, на мою сою. Чого ти, каже, мою не показав? Так, кажу, не було часу. Заскочу, кажу, пізніше. Ну і отут щось він якось там перекривав. Сіяла наша СЗшка, перекривав на ці сошники, як він їх там прикривав, щось я так поняв, його 60. Ось щось, ось похоже. Так це не 60, оце похоже, чи 60. Оце ось о два рядка, ось о два рядка, потім ось, а ці два в кучі. Потім опять оце ось отак. Ну, коротше, я не шарю, що вони там переставляли, робили, крутили. Ну, в общем, соя після СЗшки, Мустанг. Ну, я думаю, висів тут ріденький-ріденький. Ну, дай Бог, будуть якісь дощі, то я скажу, що отут міжрядки видно не буде. На днях проведена, походу, ж тут гліфобробка. Ось видно, помітно. Ну, ось бачите, це ж вам СЗшка. Ось бачите. Там є, там немає, там пучок, там ще що. Тобто, ну, не викручують котушки, щоб зернина сипалася чітко, рівномірно. Воно виходить, що котушки ті крутиться, і поки та зернина в отому зернопроводі долетіла до того низу, поки вона впала, а там десь сошник уже піднявся, а там він десь опустився вниз, заглибився, і в нас виходить отаке. Отаке, бачите, яке? Це ми тут вже й зернину не знайдемо. Бачите, яка в нас суш? Суш конкретна. Аж ось знайшлася ця волога. Аж ось. Це подивіться на йомаю, на палець ось немає вологи. Не знаю, чи там є зернина, чи немає, як її тут знайти. Вона, може, вже і стрюхла. Якби була волога, то вона б, може, і зійшла, а може, воно тут і не сипало. І плюс же ж котушку, скільки попало зернин, дві чи три, вони ж так і полетіли. А немає оцієї точності. Але, може, ми сильно балувані стали, да? Раніше сіяли всі СЗшками, збирали пшеницю по 4-5 тонн і всім хватало, а зараз пшениця як 4-5 тонн, так це на що її сіять, правильно? Правильно. Наша та пшениця як 4-5 тонн. Я за нашу місцевість скажу, бо це почнуть там писати із Одещини і так далі. Не знаю, що там воно у вас, там, які у вас обставини. А тут при 5 тоннах не вистачить навіть на орендну плату. Тому, ну, Щось у нас відрізняється, щось у нас по-різному. І це є нерентабельно для нашої місцевості. Тому якось отак. Ну і по сої. Я думаю, те, що я колись і говорив, народ, що всі ж в паніки, йомайо, сої понасівають, ціни не буде. Та буде та ціна. Для того, щоб посіяти, цього мало. Потрібно вивести врожай. А врожаю без дощу не буде. І сой із 100% минулорічно, да, коли в тому році, наприклад, було 100% площ посіяно, із них 90 всі, то в цьому році із 100 площ процентів, які посіяні, які я бачив, процентів 50 тільки щось на щось похоже. Все інше в дуже плачевному стані. Якби пройшов був дощ, все, всі на коні. А доща немає, тому я думаю, що врожаю такого не буде і на сою буде спрос. Тому треба ще дожити. Дожити, народ, до того моменту, коли будемо збирати врожай. Може, ми вже будемо холодні лежать десь, повезуть, уже закопають. Ну, то таке монолог. Але треба якось позитивніше, да, бути? Бо як усі ми впадемо в розпач, пустимо сльозу, то нічого з цього не поміняється. Треба хоч чуть-чуть якогось там настрою, якогось гумору. Так, далі що ми робимо? Грузимося і летимо на іншу ділянку, там, де сіяла Ніка. Покажу. Переїхали, тут де сіяла Ніка у нас. Що ми тут бачимо? Ну, бачимо таке. Таке. Краще, чим нічого, ну, не те, що хотілося б. І оце, значить, стовби. Стовби зараз Віталька диском обкашує, а я в ту сторону їду льоскою бомбить. Оце вам дивіться, значить, гліфосат, обробка. А скільки це було? Значить, на 700 літрів я залив 10 літрів. Значить, у нас літра і 3 осталося. 3, 1,3 літри виходить. Плюс-мінус, щось отак, якщо я неправильно посчитав. Не пам'ятаю, коли це була гліфобробка тут скільки днів назад. Ну, як можна бачити, то есть мишій придавило, ну щось він. Та ні, кореневої вже нема. А ну оцей більший. Ого, цей хірово одривається. Блін, можуть одійти, народ. Можуть одійти. Будемо спостерігати. Бачите, центральний торчить. Можуть одійти. Тут була лимонна кислота, по-моєму, а скільки? 500 грам на тонну. З розходу. І лобода, ось її, бачите, вроді би круте. О, ваточник чи що.
Ті похоже і не похоже. І лобода ось. Її жахнуло, покрутило, ну. Чи докруте? Хто зна. Не готов сказати. Ну, ось бачите, де не захватило. Тут ось сразу видно, що воно зеленіше. Що ще хочу сказати? А що я хотів так швидко сказати? Коли ми не додавали раніше лимонну кислоту, отакого пожовтіння через пару днів не спостерігалося. Так можете бачити, та, що все-таки жахнуло воно його. Таке пожовтіння, йо-моє, це щось я не можу понять, чого воно такий пропуск ось. Хей, ясно. А з лимонної, бачите, що так пожовтіло, і воно, це пожовтіння було видно вже на другий чи третій день. Ну, може ж доб'є. Понятно, що цьому. Бач, жовте, я не вирвеш. Бач, що значить укорінився? Диви, який корінь, йо-моє. Блін, може підійти, народ. Прийдеться не оттягувати і ще раз гепать. Оце вам, як ви кажете, чого бризка чорну землю? Та лучше його отакеньке убрати літеркою, чим потім отута 1,3, плюс іще 1,3, плюс потім іще 1,3. А може й не 1,3, а може по 2 літри прийдеться лить. Тому що лобода ось стоїть, вроді би, і прибило. А хей його зна, чи її забере, чи ні. Тому що фаза бур'яну вже велика і для нього вже потрібно більшу норму давати. То я ж казав, що краще його літеркою три рази, чим 3 літри один раз. Отака соя Піонер після Ніки. Тут посів десь на пару днів раніше, чим там я показував, де попереднє. Те, що в сухому, там, соответственно, бачите, нема нічого. Де в вологому, там щось проклюнулось, наклюнулось, проросло. Так, працюємо, в общем, бо время йде. Так, я на своїй локації, в мене отута, те, що льоскою бомбим. Тут з іншого краю теж, бачите, пожовтіння. Пожовтіння бур'яну є. Теж отаке воно посіяно. Не то пальто, зовсім не то. Тут ось, до речі, по сусідству теж соя. Те, що там чорну землю, чого ви бризкаєте чорну землю? Вон дивіться, що. Поки та соя вилізе, там уже бур'яни будуть в такій фазі, що ти її, блін, двома літрами не забереш. Так що зараз я тоді отут прокошу. Отам забалабеним. Там зробимо стовби всі обкосимо, обрубаємо, щоб ресовцям було проще. Ну, рубати, мабуть, сьогодні не будемо, бо в нас немає топора, а в процесі пізніше порядок повинен бути. Так що що, народ, працюємо. Дякую всім за увагу. Ну і зустрінемося вже в інших відосах, якщо зустрінемося.